Добрий день, діти! Я пропоную вам відгадати загадку. У лісах струмких пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя весна. Яка б в нас зараз пора року? Так, весна. Весна – гарна пора року. Цвітуть дерева, кущі, зеленіє травичка, сонечко гріє, а ще починають цвісти перші весняні квіти. Які вони, де ростуть і як треба ставитись до весняних квітів, про це ми сьогодні поговоримо. Перші весняні квіти, сама їх поява, є дивом хоча б тому, що вони розкривають свої пелюстки в ту пору, коли ще ночами буває мороз. Іноді продовжує лежати сніг. Проте ці отголоски зими не лякають. Весняні квіти ніжні та тендітні, вони не бояться морозу. А от із одним сміливцем є всім відома квітка. А яка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Пролісок – представник дикорослих квітів. Ростуть проліски в лісах та гаях, у деяких парках нашого краю. Пролісок – рідкісна рослина. Вони знаходяться під загрозою знищення. Тому, дітки, їх ні в жодному разі не можна зривати. У проліска є багато друзів, які також цвітуть дуже рано навесні. От, наприклад, ряст. Квітка ряст розквітають майже водночас із пролісками. Спочатку фіолетовий ряст, а трішки пізніше жовтий. А відгадайте загадку і дізнаєтесь наступну квітку. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли. Так, підсніжник. Його квіти теж з'являються дуже-дуже рано, буквально з-під снігу. Підсніжник також рідкісна квітка. Вони також потребують охорони, їх не можна зривати. А коли стане іще тепліше, одразу ж з'являються і інші квіти, друзі нашого проліска і підсніжника.
Це мати й мачуха. Зовні він нагадує кульбабу, але мати й мачуха менша і завжди зростає купками. Квітка мати й мачухи жовта і пухнаста. Листя мати й мачухи з верхньої сторони гладкі і прохолодні, а з нижньої оксамитові і теплі. Саме ця особливість дала квітці назву. Тепла оксамитова сторона порівнюється мамою, а холодна з мачухою. Фіалка. Фіалка запашна рослина, росте дуже купчасто, цілими клумбами. У квітки приємний солодкий запах. І, звичайно, кульбабка, всім вам відома рослина. Квіти у цієї рослини яскраво жовті. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди. Сім'янок у рослин дозріває багато. Вони утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Матінка природа подарувала нам необмежну красу, тож давайте милуватися і оберігати її.